У Івано-Франківську презентували виставку відомого польського фотохудожника Кшиштофа Войцеховського «два чотири двадцять чотири». Це назва трьох серій робіт, кожна із яких вирізняється саме таким кількісним наповненням зображень на листі. Своєрідні самурайські колекції взяли таке ім'я від фотоапарату, особливість якого у створенні впродовж короткого часу двадцяти чотирьох візій в одному кадрі. Таким чином фіксуються майже непомітні зміни, які відбуваються моментально. Спосіб їх спостереження та намагання впіймати час бере свій початок ще з тридцятих років минулого століття.
Це було популярно в шістдесяті-сімдесяті роки, в часи розквіту так званого концептуального мистецтва. Це от представник цієї течії, концептуалізму. І він чому цікавий був в Україні, фактично немає людей, які би були дотичні до цієї течії. А тут представлені оригінальні відбитки фотографій, зроблені протягом двадцяти років, чи десь, це десь сімдесяті, двохтисячні роки, навіть тридцяти років.
Авторові цих доробків вже шістдесят шість. Кшиштоф Войцеховський займається також перекладами і створенням мультимедійних проєктів. Ну а його світлини мають здебільшого метафоричний та парапубліцистичний напрямки. Дана добірка є своєрідним звітом із його роздумів та споглядання. Звичайні фрагменти повсякденності у масовій кількості створюють особливий колаж із плинності часу та його впливу на оточення, вправно зафіксований митцем під час прогулянок.
Місто Івано-Франківськ, зокрема в культурній сфері, має співпрацю з багатьма польськими містами, і ми організовуємо різні спільні заходи. Це ще раз підтверджує тому, що місто Івано-Франківськ є справді європейське місто. І ці цінності європейські наші мешканці міста мають можливість побачити.
У вересні ці роботи вже встигли продемонструвати у Львові. Виставка варшав'янина Кшиштофа Войцеховського у Івано-Франківську відбувається у рамках співпраці місцевих митців із польськими колегами. Цикл подібних заходів продовжуватиметься й надалі.